Добрий день, шановні восьмикласники! Вітаю вас на уроці зарубіжної літератури. Сьогодні ми проведемо діагностувальну роботу у групи 1 «Усна взаємодія». Це означає, що ми тренуватимемо вміння висловлювати власні думки, аргументувати їх, переконувати слухача словом, створювати усний твір роздум. Отже, запишіть тему нашого уроку. Усний твір роздум за комедією Мольєра «Міщанин Шляхтич. Хто вони – сучасні Журдени?» Сьогодні ми поговоримо про дуже знайомий і водночас смішний тип людини. Того, хто хоче здаватися розумнішим, моднішим, освіченішим, ніж є насправді. А допоможе нам у цьому класик французької комедії Мольєр. Ми не лише пригадаємо образ пана Журдена, а й спробуємо побачити його риси в сучасному світі, можливо, навіть серед нас. Тож готуйтеся думати, аналізувати і переконливо висловлювати власну думку. Ми наносимо порокам тяжкий удар, виставляючи їх на загальне посміховисько. Найкраще, що я можу зробити, це, висміюючи, викривати пороки мого століття. Саме ці слова Мольєра і будуть епіграфом до нашого уроку. Цей вислів допоможе нам глибше зрозуміти задум автора та побачити, як комедія може бути не просто смішною, а й повчальною, актуальною навіть через століття. Згадаймо, хто такий пан Журден? Пан Журден – це головний герой комедії Мольєра «Міщанин Шляхтич». Це багатий міщанин, який хоче стати дворянином і наслідує манери знаті, хоч не розуміє їхньої суті. Він намагається виглядати освіченим і вишуканим, але часто виглядає смішно. Поміркуйте, якими є головні риси його характеру. Для цього зверніть увагу на ключові слова для пригадування. Марнославство. Хоче, щоб ним захоплювалися, мріє прославитися. Неосвіченість. Мало що розуміє, хоч і вчиться. Прагнення бути як дворяни наслідує шляхтичів у всьому, щоб здаватися знатним. Самозречення. Забуває про себе, про родину, здоровий глузд заради мрії про титул.
Сліпе наслідування моди робить усе як модно, не думаючи, чи йому це личить. Шарлатанство сам себе обманює, вірить брехунам, що грають на його честолюбстві. Що висміює Мольєр у цьому образі? Мольєр висміює людей, які хочуть здаватися знатними чи освіченими, не маючи для цього ні знань, ні справжньої культури. Він також показує, як смішно виглядає людина, яка втрачає здоровий глузд у погоні за модою та статусом. І нарешті, яка головна ідея комедії? Бути собою краще, ніж удавати себе когось іншого. Головна думка твору – не зовнішність, титули чи багатство роблять людину гідною, а її розум, щирість і доброта. Подумайте, чи не бачимо ми таких людей, як пан Журден, і сьогодні? Образ Журдена – це не лише карикатура на конкретну історичну постать, це тип людини, яка є сьогодні серед нас. Спробуймо поміркувати, хто вони, сучасні Журдени. Як ви розумієте словосполучення «сучасні журдени»? Чи зустрічаємо ми сучасних журденів сьогодні? Ким вони є? У світі, де інформація розповсюджується зі швидкістю світла, а нові тенденції з'являються і зникають майже щомиті, сучасне суспільство стикається з унікальним феноменом – появою сучасних журденів. Цей термін, запозичений із класичної п'єси Мольєра «Міщанин Шляхтич», сьогодні набуває нового забарвлення, відображаючи наші зусилля адаптуватися до швидкоплинного світу, часто не усвідомлюючи глибини або наслідків наших виборів. Ми живемо в епоху соцмереж, брендів, курсів з успіху та гонитви за модою. Усе це ґрунт, на якому легко виростають сучасні журдени. Навчимося сьогодні розпізнавати такі риси та критично до них ставитися. Модники, які женуться за брендами. Дехто купує дорогий одяг або аксесуари лише тому, що це модно, хоча не розуміє, як це виглядає або навіщо. Вони хочуть здаватися стильними, щоб справити враження, навіть якщо ці речі їм не пасують або не по кишені. Як і пан Журден, головне бути шляхтичем, а не розуміти, що це означає.
Технології без розуміння. Людина купує найновіший смартфон або комп'ютер, бо так роблять, або щоб похизуватися, але не використовує навіть половини його можливостей. Вона не знає, як правильно працювати з додатками, захистити свої дані чи налаштувати техніку. Головне, щоб пристрій був модний і дорогий. Це схоже на пана Журдена, який вчився танцям і філософії не для себе, а щоб здаватися шляхетним. Блогери, які створюють ілюзію розкоші. У соцмережах багато людей виставляють фото з дорогих машин, подорожей або речей, щоб здаватися успішними. Але часто за цим стоїть не реальність, а лише бажання показати картинку. Це також схоже на Журдена – здаватися важливим, не будучи ним. Ті, хто повторює тренди, не розуміючи їх. Наприклад, хтось бере участь у челенджі чи флешмобі, бо всі роблять, але не знає, для чого це або проти чого воно спрямоване. Це як Журден, що вчився філософії чи музики, сам не розуміючи, навіщо. Політичні погляди без розуміння. Людина підтримує якусь політичну силу або активно висловлює свою думку про події, не розібравшись у фактах і не маючи власного чіткого розуміння. Вона повторює гасла, які чула по телевізору або в соцмережах, не замислюючись, що саме стоїть за цими словами. Як і пан Журден, який хотів здаватися освіченим, але не розумів, про що йому говорять, такі люди намагаються здаватися свідомими громадянами, хоча діють поверхнево. Люди, які прикрашають мову так званими модними словами. Дехто вставляє в розмову іноземні слова чи терміни, не знаючи точно, що вони означають, просто щоб виглядати розумнішими, подібно до того, як Журден хвалився, що говорить прозою. Ми з вами розглянули приклади людей, які поводяться подібно до пана Журдена в сучасному світі. А тепер спробуємо викласти свої міркування логічно і послідовно. Пригадаємо, з яких частин складається твір «Роздум». Спочатку формулюємо тезу. Теза – чітке висловлення думки.
Далі аргументи, докази правильності тези. Наводимо приклади, обов'язково з твору Мольєра «Міщанин Шляхтич». Приклад із життя, історії або власного досвіду також можна навести. І останнє – це висновок, підсумок і закріплення думки. Щоб ваш твір звучав переконливо, важливо не лише знати, що сказати, а й уміти правильно це висловити. На екрані спеціальні слова і вирази, які допоможуть вам формулювати свої думки чітко і логічно. Використовуйте їх у своєму усному висловленні. Для формулювання тези використовуйте такі фрази. Я вважаю, що, на мою думку, можна стверджувати, що. Для аргументації можна вживати такі. На підтвердження своєї думки наведу приклад. Одним із прикладів є. Цей факт підтверджує думку про те, що. Для прикладу з літератури вживайте такі. Наприклад, у комедії Мольєра «Міщанин Шляхтич». Яскравим прикладом цього є герой. У творі автор висміює. Для прикладу життя, наприклад, у наш час теж є подібні ситуації. Я знаю приклад із життя, коли у суспільстві можна помітити. І, нарешті, для висновку вживайте такі вислови. Отже, можна зробити висновок. Таким чином видно, що, підсумовуючи, хочу сказати. Спершу формулюємо тезу, головну думку. Подумайте і скажіть, що, на вашу думку, робить людину журденом сьогодні? Можливо, це той, хто купує речі не для зручності, а для того, щоб усі бачили. А може, це хтось, хто публікує складні цитати в інтернеті, не розуміючи їхнього змісту. Сформулюйте свою тезу. Наприклад, сучасні журдени – це ті, хто прагне здаватися кращим, ніж є насправді. Як Журден вчився писати любовні листи, як вивчав філософію, не розуміючи її змісту. Наведіть цитати, які це доводять. Наприклад, 40 років з гаком розмовляю я прозою, а мені таке ніколи на думку не спадало, каже він. А після прикладу з твору з цитатою наведіть приклад із сучасного життя. Може, це блогер, який вдає із себе науковця, або знайомий, що говорить модними словами, не знаючи, що вони означають.
Ми вже обговорили, ким був пан Журден і кого з сучасного життя можна з ним порівняти. А тепер подумайте, що нам дає цей приклад, до яких висновків він нас підводить. Спробуйте висловити завершальну думку, коротко, чітко, своїми словами. Це і буде ваш висновок. Скористайтеся підказками, які ви бачите на екрані. Почніть словами. Отже, можна зробити висновок, що сьогодні є багато таких людей, як пан Журден. Вони хочуть здаватися кращими, але не завжди розуміють, як це зробити правильно. Таким чином, приклад Журдена вчить нас не наслідувати все бездумно, а думати, чи справді це потрібно нам і чи це робить нас кращими. Підсумовуючи, хочу сказати, краще бути собою, ніж смішно копіювати інших, бо справжня цінність у щирості і розумі. Пропоную вам орієнтовний план твору роздуму. Перше. Пан Журден – герой давнього твору, але подібні люди є і сьогодні. Друге. Ознаки сучасного Журдена – марнославство, бажання здаватися, залежність від чужої думки. Третє. Приклади із життя – модники, псевдовчені, блогери, які створюють ілюзію успіху. Четверте. Чим небезпечна така поведінка? І п'яте. Висновок. Варто лишатися собою і цінувати щирість. Ми вже з вами з'ясували, яким був пан Журден у комедії Мольєра та кого в нашому сучасному житті можна назвати сучасними журденами. Тепер настав час висловити власну думку. Користуючись рекомендаціями та планом, складіть усний твір-роздум на тему «Хто вони? Сучасні журдени?». Використовуйте логічні зв'язки, не поспішайте. Пам'ятайте, ваша мета не просто перерахувати факти, а переконати слухача у своїй думці. А зараз пропоную вам підсумувати наш урок у вправі «Мікрофон». Подумайте і коротко дайте відповідь на запитання. Що нового ви сьогодні зрозуміли? Чи змусив вас урок подивитися на себе чи на своє оточення критично? Чи погоджуєтесь ви з тим, що в кожному з нас іноді прокидається маленький Журден? Як ви вважаєте, чому важливо навчитися розпізнавати сучасних журденів?
Можна почати також словами «Сьогодні я зрозуміла, що…» або «Мене змусило замислитися». Пам'ятайте, ваша думка важлива. У цій вправі немає неправильних відповідей. Дякую за ваші щирі думки. Ви гарно попрацювали сьогодні, уважно слухали, вдумливо міркували, наводили приклади. А тепер час підбити підсумки нашого уроку, зробити кілька важливих висновків. Пригадаємо, про що ми говорили, і спробуємо узагальнити найголовніше. Образ Журдена – це сатиричне утілення людського марнославства та наївності. Він прагне бути кимось, не докладаючи реальних зусиль для саморозвитку. Тип Журдена є вічним і зустрічається в усі епохи, включно з нашою. Сучасні журдени – це люди, які женуться за престижем, модою, статусом, не завжди маючи внутрішній зміст. Мольєр викриває неосвіченість, показну культуру та зверхність. У наш час це можна порівняти з поверхневим інтелектом у соцмережах, псевдонауковістю та сліпим наслідуванням трендів. Комедія Мольєра навчає важливого: краще бути справжнім, ніж удавати. Варто прагнути знань, внутрішньої культури, щирості, а не зовнішніх ефектів. І нарешті, у кожному з нас іноді прокидається маленький Журден. Самоіронія і критичне мислення допомагають не втратити справжню гідність у світі удаваних цінностей. А тепер домашнє завдання. Ви маєте два варіанти на вибір. Перший варіант – написати письмовий твір-роздум на тему «Хто вони – сучасні журдени?». Згадайте структуру роздуму, використайте приклади з комедії та з життя. Другий варіант – підготувати коротке есе або пост у вигляді «Поради Журдену 21 століття». Спробуйте написати дотепно, сучасно, але з глибоким змістом. Оберіть той формат, який вам ближчий. Головне, щоб ваша робота була самостійною, щирою і змістовною. Бажаю вам натхнення!